Привіт, друзі! Volkswagen Beetle 2.5 гідротрансформатор. Міняємо оливу в коробці. Люди привезли свої матеріали, фільтр ми вже поміняли, он лежить на полу старий фільтр, прокладка. Ну, що я вирішив відео зняти? Вирішили спробувати один такий от недорогий насосик для закачки масла. До чого зручно. Тобто на клеми накинули, треба буде зробити довші провода, бо трішки от незручно приходиться так тримати. А так, в принципі, ось олива, кнопочку натисли і пішло, заливається. Заводська трубочка, та, що йде з цим насосиком, підійшла чітко, навіть не капає нічого. Тобто злилось у нас приблизно на відро там 4, 4,5 літри. Ми можемо по черзі зараз ці банки просто одна за одною залити. Зараз запустимо двигун. Закачуємо. Другий літр пішов. Відкривай третій. Зараз я відкрию. Швидко закачую. Там знизу все сухо. Тільки встигай каністри міняти. Правда, з самого насосика щось уже капать трішки почало. Так, це вже яка третя пішла?
Друга.
Друга.
А ну, потече.
Треба розібрати його.
А, тече.
Не работає чи що? На другій каністрочці китайський девайс помер. Не, ну, не взагалі помер, ось я його розібрав. Получається, один гвинтик, тут немає різьби. Під цією кришечкою резинова прокладочка і ліпістковий насосик, такий ротор. Крутить обичний звичайний китайський 12-вольтовий моторчик, який такий в іграшках є. От, а тут такий насосик, ніби як в гідропідсилювачі керма нісановському. В общем, закручу болтик, найду трішки довший, там різьба є. Або наскрізь. Ось можна зробити. Перестане тікти ця штучка. А так взагалі мені сподобалося. За 30 секунд дві каністри і трубочка підійшла по діаметру заливному чітко, не треба ніяких переходників, тому будемо на таких машинах міняти мастило таким прибором. Всім дякую, до побачення, підписуйтесь.
Перероблюю ось на такі болтики. Вони довші майже в два рази. З радара. От. З шляпками з такими. І буде гаджет працювати добре.